Е, Сьогодні дев'ятнадцяте травня. Вчора буквально, відчуваєш запах, да? Це вчора чи позавчора ворожий F P V вразив е, е, в техніку на трасі Добропілля–Краматорськ. Я не знаю, вижили люди чи ні, але, ну, бачите, ситуація напружена, я би сказав, небезпечна. Погнали. Вон теж тут щось було. Е, але це вже робоча практика у росіян, е, так от кошмарити, е, позначаючи якусь ділянку траси, що начебто ми вже можемо. Так, насправді вони залітають вже майже на тридцять кілометрів е, в наш бік, в наш тил. Але, ну, це такі поки що, на щастя, це одиничні випадки.